Головна проблема на часі для бізнесу – це занадто довгий процес ліквідації. Процедури настільки затягнуті, що на момент їх закінчення вартість майна вже змінюється.
Процедура банкрутства, вона є затяжною. Відбувається кілька процедур, і для того, щоб дійти до того моменту, що і згідно черговості і виплатити заробітну плату, вчинити необхідні там документи, або, можливо, по відновленню платоспроможності боржника, коли визнається він банкрутом, то потрібно не пройти не один місяць, навіть не один іноді рік.
А закриття бізнесу на сьогодні так само актуально, як і його відкриття. Якщо в галузі відкриття бізнесу ми на сьогодні маємо явний прогрес, швидко, оперативно, без зайвих витрат, то при закритті бізнесу виникає чимало запитань.
Сигнали від підприємств держава отримує і по можливості реагує.
Так, дійсно, в цьому напрямку робляться досить дієві кроки з боку як Міністерства юстиції, так і з боку Кабінету міністрів. Чому? Тому що до підготовлено законопроект номер тридцять один шістдесят три про внесення змін до Закону України про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом, в якому закладені принципи скорочення строків процедур банкрутства, в тому числі і ліквідаційної процедури.
Полтава стала четвертим містом, де відбувся семінар з проблем банкрутства після Черкас, Хмельницького та Києва.